Виконуємо завдання чотири практичної роботи два два за підручником інформатики п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо браузер, я буду використовувати браузер Google Chrome, та знайдіть в інтернеті інформацію про ваше місто чи селище. Отже, в рядок пошуку чи в рядок адреси введіть назву свого міста чи селища, ну або обласного центра. Я буду шукати обласний центр, а саме Луцьк. Натискаю клавішу Enter для підтвердження. Перше посилання на Вікіпедію можна знайти в Вікіпедії, друге посилання бачимо на офіційний сайт Луцької міської ради. Саме його я і відкрию. Нам потрібно підготувати деяке коротке повідомлення про дане місто. Тут є якраз і небагато. Отже, скопіюємо інформацію, виділяємо, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Ось тепер воно таке виділене. А далі клацаємо правою кнопкою миші по виділеному, вибираємо «Копіювати», та даний текст потрібно скопіювати в текстовий процесор. Я відкрию текстовий процесор Word, ви можете використовувати якийсь інший текстовий процесор чи текстовий редактор, наприклад, блокнот. І тепер клацаємо правою кнопкою миші, вибираємо параметри вставлення. Давайте виберемо зберегти вихідне форматування. Вам, можливо, буде зберегти лише текст краще. Скопіюємо також ось це. Ось так. Тепер нам потрібно виконати переклад цього тексту на англійську мову. Виділяємо все, копіюємо, повертаємося до браузера, створимо нову вкладку. І якщо ви використовуєте браузер Google Chrome, то бачите, у вас ось тут є такі додатки Google, відкриваєте їх та вибираєте перекладач Google. Якщо використовуєте інший браузер, то зараз цей перекладач знайдемо. Введемо ключові слова перекладач Google. Змінимо мову, натискаємо Enter. Бачимо, ось тут прямо можна було вставити, але все-таки вибираємо Google перекладач. Ось те саме. І тепер ось тут нам потрібна мова українська, перекладаємо з української мови на англійську. Можете вибрати і інші мови, бачите, їх тут досить таки багато. Вставляємо сюди.
І ось тут є переклад. Скопіюємо, можна аналогічно виділити, або натискаємо на цю кнопку "Копіювати переклад". Вертаємося до текстового процесора, правою кнопкою "Вставити". Це підкреслено червоними лініями, тому що думаю, що воно це на українській мові, бачите. А насправді воно англійська. Ось так. Тепер збережемо файл. Зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Вибираємо огляд, я збережу на робочому столі у власній папці. Нехай ім'я так про Луцьк в мене і залишається. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!